Так, всім привіт! В цьому відео піде мова про оприскувачі. Це ніякий не огляд, не підбір оприскувачів. Я розкажу свої враження від того, що я вибрав і чим я вже користувався, свій досвід. Вибрав я з багатьох оприскувачів. Зразу скажу, що це упав мій вибір на електронні, тобто на акумуляторні оприскувачі. Дуже зручно, взагалі не порівняти з цими механічними, які треба весь час підкачувати. Коротше, дуже класна штука ці електричні. Вибирав я, ну, понятно, що ринок повністю перенасичений китайським всяким лайном. І е, зупинив я свій вибір на італійському виробнику е, V-BLACK. Я зараз переверну, поверну, верніше, і покажу його. Але перш за все враження. Коротше, я ним працював. Е, варто сказати, що у мене дуже багато земель, які я, ну, там, обробляю, мені треба обробляти від всяких бур'янів, кущів, чагарників. От, і найефективніший метод, спосіб – це боротися хімічним, хімічними засобами. До речі, про боротьбу з чагарниками, дивіться, там є у мене теж інше відео, там і про акацію, і про вишню, і все таке, сливники. Так, повертаючись до оприскувача. Обрав об'єм дванадцять літрів. дванадцять літрів, мені здається, це найбільш оптимальний літраж, тому що якщо ви працюєте багато, по декілька годин, то цю всю торбу тягати на собі досить важко. дванадцять літрів – це лише об'єм баку і ще є додатково вага самого оприскувача. Він може бути від трьох до шести з половиною кілограмів. Ну, коротше, досить об'ємний, об'ємна вага, велика вага. Давайте ж подивимося, що це за апарат, а то я все про себе та про себе. Ось так він виглядає. <clears throat> До речі, дуже якісний пластик, ніде нема ніяких засічок, все дуже гладко, дуже так надійно. Ну, мені так здається. Ось така в нього батарея. До речі, батарея у нас об'ємом, зараз вам скажу, значить, один, чотирнадцять і чотири вольти, два, два ампера, дві амперогодини. дві амперогодини. Ну, от, до речі, при виборі я дивився, що, ну, в багатьох оприскувачах, китайських оприскувачах, там є об'єм батареї, геть доходить до шести амперогодин. От, ну, не знаю, я, чесно кажучи, їх не використовував, але мені здається, що це не зовсім правда, не зовсім чесно вони пишуть. От, ну, цієї батареї мені вистачило на, для роботи. Я працював найбільше, це було п'ять годин. От п'ять годин вона відпрацювала, і причому в мене закінчилась рідина, і це не розрядилась батарея, а закінчилась рідина. От, можливо, вона він може і працювати дещо більше. Ну, коротше, п'ять годин роботи для мене це з головою достатньо. Так, заряджається вона. <clears throat> Коротше, це зарядочка така. Ось так вона підключається, ну, все таке. Е, мене порадував ось такий механізм, якісний, реально якісний. Дуже хороший сифончик, розпиляє просто шикардосно. Так, і на... є тут така е, датчик, до речі, зараз переверну.
Ось тут є датчик батареї. От, на сто відсотків. Коротше, горять лампочки настільки, наскільки розряджена батарея. І регулювання сили струму, ну, напору. Коротше, це дуже важлива річ. І по якому принципу працює цей оприскувач? Він не створює тиск у бачку, як створюють ці ручні. Він створює тиск лише в тому місці, ну тут, коротше, там, де насос, там невеличкий є такий бачок, і лише в тому бачку, ну і цей тиск іде по шлангу до сифона. От, і тому шланг має бути такий міцненький, тому що ну, тиск тут такий самий, як, як і в цьому бачку. Так. І давайте спробуємо попирскати, подивимося, що за штука. Так, ну що, увімкнемо. Так, тиск створився, батарея повністю заряджена. Так, давайте регулювання. Це на мінімум. До речі, хотів ще сказати, що цей, ця паличка, цей сифончик, він досить малуватий. Так, це на мінімум. І включу зараз на максимум. На жаль, не видно. Може видно, так, може на, на, білу, на білу стіну. Так, ви бачите, що е, мотор качає лише тоді, коли я на, натискаю на, этот, на ручку. Так, вибачайте за пейзажі, ми зараз знаходимося у мене в гаражі, тому, тому так. І на цьому все. Ще я добавлю, що це ніяка не реклама, це виключно мій досвід і нічого абсолютно проплаченого. Так, кому було цікаво, корисно, пишіть коментарі, підписуйтесь. Всього, до нових зустрічей, далі щось ще буде.